Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з такими предметами. Розглянемо види вибухонебезпечних предметів, характерні ознаки саморобних вибухонебезпечних предметів, найбільш небезпечні місця, де необхідно бути особливо обережними, та правила і порядок поводження при виявленні вибухонебезпечного предмету або вибухового пристрою. Які ж види вибухових пристроїв? Це бойові патрони, детонатори і запали, ручні гранати, протипіхотні міни, протитанкові міни, мінометні міни, касетні боєприпаси, артилерійські боєприпаси, авіаційні бомби, саморобні вибухові пристрої. Давайте розглянемо, які бувають бойові патрони. Знову таки, ви, мабуть, чули в різних або фільмах, або інформації, що вони різного калібру. І дійсно, патрони бувають дуже різноманітні за своєю конфігурацією. Ви бачите на екрані і патрон 9 мм, і 5,45 мм, і відповідно 7,62, 12,7, 14,5 і найбільші 30 мм. Це все діаметр патрона, так, і відповідно кожен із них має свої певні радіус, дальність польоту, да, швидкість, з якою летить куля, і, ясна річ, які наслідки можуть бути від тієї чи іншої кулі у разі ураження. Але ми пам'ятаємо з вами наступне, що суворо забороняється розбирати патрон, наносити удари по ньому, кидати у полум'я або здійснювати інші дії. Дальність польоту кулі складає більше, ніж 1500 метрів, а радіус ураження осколками від великокаліберного патрона складає до 20 метрів. Наступним видом вибухонебезпечних предметів є детонатори і запали, і гранати. Відповідно, вони теж бувають різні. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як вони можуть зовнішньо виглядати, і навіть зовнішньо вони відрізняються. Найпоширеніші вибухові гранати – це РГД-5 і F1. Подивіться, будь ласка, візуально вони відрізняються і навіть відрізняються результатом ураження. Для вибухової гранати РГД-5, ось на цьому малюночку, радіус ураження осколками сягає 30 метрів, але вибух гранати призводить до отримання численних поранень, а в більшості випадків за несвоєчасної допомоги може навіть призвести до загибелі. Що ж стосується вибухової гранати F1 або лімонки, як ми інколи на неї можемо називати, то відповідно радіус ураження осколками цієї гранати сягає до 200 метрів. Подивіться, дуже великий радіус дії.
Наступні вибухонебезпечні предмети – це протипіхотні міни. Ви бачите, вони теж бувають різної конфігурації. Буває ось така, як коробочка, яка на таких великих ніжках і встромляється всередину, ну, в ґрунт, так? А це, відповідно, розтяжка, да, як ми називаємо. І знову таки, в залежності від того, який боєприпас використовується, то зверніть, будь ласка, увагу, мінімальна безпечна відстань для протипіхотних мін – це від 100 до 300 метрів, так, і, відповідно, основне призначення протипіхотних мін – це поразка супротивника забійними або металевими елементами. При цьому висота сектора ураження від 15 см до 4 метрів, тобто висоту осколки можуть розлітатися до 4 метрів і радіус ураження до 50 метрів. Це дуже серйозні показники. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, да, мінна протипіхотна і ще ось інша є, яка заривається, да, бачите, в невеличкий отвір і розтяжка. Знову таки, мінімальна безпечна відстань – це від 100 до 300 метрів. Але ця міна спрацьовує тоді, коли людина чіпляється за дротяну розтяжку, так, і поразка завдається забійними елементами, кульки або ролики, якими нашпиговано всередині цей заряд, і, відповідно, при її підриві може розлітатися на висоту до 110 см. Тобто тут радіус ураження трошки менший ніж попередня, але все ж таки достатньо великий. Наступні велика група мін – це протитанкові міни. Так, знову таки, сама назва говорить про те, що ці міни спрямовані на підрив техніки гусеничної або колісної. Ураження наноситься при вибухові заряду міни в момент наїзду на кришку. Знову таки, враховуючи масу танку або масу, да, автомобіля, вони якраз розраховані на автомобілі перш за все. Але знову таки, ні в якому разі, да, не перевіряємо на собі, чи вона реагує на людину. Далі, мінометні міни, які вистрілюють із мінометів. Дальність польоту знову-таки буде залежати від того, який міномет використовується. Так, мінімальна безпечна відстань для мінометних мін складає 500 метрів, тобто, що мається на увазі, що від місця, де розривається мінометна міна, осколки можуть розлітатися або вибухова хвиля, руйнування призводити на відстані до 500 метрів. Якщо є у нас арт-бої, да, ми дуже часто чуємо, на жаль, це слово, то це використовується артилерійська зброя, пушки, гаубиці, так, далі піони, гіацинти, все, що на колісах і все, що нагадує нам пушки. Да? Відповідно, знову-таки, снаряди різнокаліберні і Артилерійський радіус дії артилерійського снаряду до 800 метрів, але знову-таки все залежить від нашпигованості, тобто якої маси та чи інша у нас, да, ця вибухонебезпечна речовина закладена всередину цього снаряду. Далі нам дуже, на жаль, теж знайомі касетні боєприпаси. Так, це ракета, яка нашпигована невеличкими такими, як баночки металеві для напоїв, да, із крилишками, які вкладаються по 4 або по 6 в ряди, ось так от, і відповідно розривається і висипаються вони. Знову таки, тут дуже великий радіус теж ураження, особливо якщо взяти, що в будь-якому випадку про всіх вибухових пристроїв основна, будемо так говорити, задача – це уразити живу силу, так? І тому вони нашпиговані всі різноманітними осколками, які, розлітаючись, можуть нанести серйозну шкоду. Авіаційні бомби, ось тут вже, да, запас, знову таки, все залежить від кількості заложеної вибухівки, яка всередині бомби знаходиться. Радіус дії, потужність вибуху буде залежати від того, що і скільки, да, в неї нашпигували. Але знову таки, мінімальна безпечна відстань від місця ураження, якщо мова йде про авіаційні бомби, це до 1500 метрів, тобто 1,5 кілометра від місця вибуху. В зоні менше, ніж 1,5 кілометра, буде спостерігатися значне руйнування. Які ж основні характерні ознаки саморобних вибухових пристроїв? До цього ми з вами щойно проговорили про військові вибухонебезпечні пристрої, але, на жаль, вибухотехніки зараз попереджають всіх нас, що дуже багато з'являється саморобних вибухових пристроїв. Як же їх відрізнити, на що звернути увагу? Давайте подивимось. По-перше, саморобні вибухові пристрої може бути любий предмет, залишений без догляду в місцях скупчення людей. Знову таки, якась сумка, да? Якась коробка, може навіть яскрава з бантиком, щоб привернути увагу, якась іграшка, велика чи невелика, якась м'яка іграшка. Для чого? Для того, щоб привернути увагу, щоб людина підійшла і взяла це. Да? Але так робити не можна, треба пам'ятати, що це може бути пастка. Далі, однією іще із ознак, що це є вибуховий пристрій, може бути наявність якихось розтяжок, дротів, які тягнуться від предмета, якісь нитки торчать, скотч примотаний, якісь дроти торчать. Да? Все це є ознаки, які повинні нас надихнути, ну, На думку, що щось не так. Далі, батарейки живлення, да, джерело батарейки, акумулятори, якісь антени, да, якісь елементи мобільного телефона, і щось до нього примотано, там, да, чи щось, якісь дроти торчать. Це все повинно наштовхнути на думку, що це саморобний пристрій. Далі коробки, да, які стоять, або якісь предмети, які знову-таки, да, на дитячих майданчиках, десь в будинках під'їзду, на підвіконні, якщо раніше там його ніколи не було, а раптом щось з'явилося і є одні із вище перерахованих ознак, то будьте уважні, це, можливо, буде вибуховий пристрій. Так, далі, якщо якийсь предмет, який ви спостерігаєте, виявляє якісь підозрілі звуки, які надходять від цього предмета, чи цокання годинника, чи якісь сигнали через встановлений проміжок часу, або, можливо, якийсь характерний запах ви почуєте, чи керосин, чи розчинювач, чи якийсь хімічний матеріал, це теж може бути ознакою того, що це є саморобний вибуховий пристрій. Які ж найбільш небезпечні місця, де необхідно бути особливо уважними і обережними, де можуть бути розташовані як і військові, так і саморобні вибухові пристрої? Це насамперед там, де залишилася розгромлена військова техніка. Так? Далі, якщо мова йде про колишні військові позиції і оборонні укріплення, а тепер, да, чи звільнили територію, чи в результаті боїв хтось відійшов і ця територія залишена, ґрунтові дороги і узбіччя, особливо парки, звертаємо уваги, узбіччя, тобто завжди ну, радять ходити тими стежками, які вже перевірені, не відхилятися ніякі ліси, ніякі збори грибів зараз, ніякі там, да, прогулянки там, де ви раніше не були, де ДСНС не розчистило від мін, там перебувати небезпечно. Відповідно, можуть бути ще будинки і споруди, які покинуті місцевими жителями, ну, внаслідок бойових дій залишили свої домівки і вони напівзруйновані, там всередині теж і навколо них можуть бути всілякі пристрої. Місця переправи через водні перешкоди теж можуть бути заміновані або використовуватись якісь вибухові пристрої, тому дуже і дуже звертаємо обережно увагу на ці місця. Які ж правила і порядок поводження при виявленні вибухонебезпечного предмету або вибухового пристрою? Запам'ятовуємо. Перше, не чіпати виявлений вибухонебезпечний або підозрілий предмет.
Попередити про знахідку інших людей, якщо поруч із вами є іще люди, то відвести їх на безпечну відстань не менше, ніж на 100 метрів. Не користуватися, тобто одразу доставати телефон і телефонувати до служби не можна. Чому? Тому що вибуховий пристрій може бути запрограмований на електромагнітну хвилю. А я нагадую, що телефон – це електромагнітні хвилі, які поруч із предметом можуть спричинити його детонацію. Тому відійти не менше, бачите, ніж на 100 метрів від місця знахідки, а бажано іще далі, і тільки там зателефонувати до відповідних служб і, значить, сказати про те, що ви виявили небезпечну знахідку за телефоном 101 або за телефоном 102. У випадку загрози виникнення вибуху негайно треба знайти якесь укриття у найближчому заглибленні, чи це канава, чи яма, чи рівчак якийсь, обов'язково прикривши голову руками, якщо з собою є портфель або рюкзак з якимось, да, набитим, ну, я маю на увазі, що якісь речі там є, обов'язково можна цей рюкзак також використовувати для того, щоб прикрити голову. І найголовніше, те, що ми кажемо з вами завжди, зберігайте спокій і не панікуйте. Якщо необхідно, надавайте допомогу людям похилого віку, інвалідам і дітям. Відповідно, знову таки, якщо не можна ні в якому разі при будь-якій знаходці робити. Перше, наносити удари, чи вдаряти по корпусу, чи одним предметом по іншому лупцювати, це може призвести до детонації. Робити спроби розібрати або розпилити якийсь предмет. Заливати вибухонебезпечні предмети якоюсь рідиною, засипати ґрунтом або намагатися чимось накрити. І ні в якому разі не спробувати самостійно знешкоджувати даний предмет. Це правила, які збережуть вам життя у разі виявлення такого предмету. Значить, забороняється нам здійснювати на ньому будь-які самостійні дії, тобто звукові, світлові, теплові, механічні, тобто підсвічувати, да, щось там на ньому, да, малювати, щось там вицарапувати і так далі. Ні в якому разі. Ні в якому разі не кидати у вогнище і не розводити багаття поблизу вибухового предмету. Далі. Коли ви бачите один із чотирьох зазначених знаків, зверніть, будь ласка, на них увагу, вони попереджувальні, бо мають червоний колір, і на них великими літерами, да, намальовано або міни, або череп, да, що означає, що це небезпечна ділянка, і відповідно, значить, за ці знаки заходити не можна. Якщо огорожена якась територія, то знову-таки туди заходити не можна.
Отже, у разі виявлення, і ще раз нагадую, вибухонебезпечних предметів, обов'язково звертайтесь по допомогу за телефонами 101 і 102 і ні в якому разі самі не приймайте якихось дій, які протирічать всім тим, які ми щойно з вами розібрали. А я бажаю вам миру, скорішого закінчення війни і, відповідно, щоб вам не довелося викликати службу у разі знаходження вибухонебезпечних пристроїв.